В місті Ужгород проходить відкритий турнір з художньої гімнастики «Сакура-2016». Найстарша учасниця – це 2002 року народження. Гімнастка виступає за програмою кандидатів в майстри спорту. У нас також присутні дві команди з міста Рівного, також присутня команда з Хмельницького і два клуба з Ужгорода.
Да, велика є радость, що я вже таке можу, можу на шпагат там сісти, затяжку зловити. Ну, радость є.
В Закарпатті з успіхом проведено відкритий турнір «Сакура Закарпаття». Вже кілька років поспіль його наставницею та керівником є регіональна федерація з художньої гімнастики в краї, а саме Олена Марченко.
Взагалі мета змагань одна: щоб діти відчували спортивне свято, щоб діти змагалися, щоб тренери общалися, щоб взагалі художня гімнастика розвивалась не тільки в тренувальному процесі, а й в змагальному. І наша мета — зробити як можна більше таких змагань, які будуть показувати і рівень спортивної майстерності, і кількість гімнасток, які приймають участь, і ті, які почали робити перші кроки, і ті вже, які мають розряди. Тобто це спортивне свято, яке об'єднує і дітей, і тренерів, і представників. Наша федерація, регіональна федерація з художньої гімнастики в Закарпатській області, вона направлена на оздоровлення, в більшості на оздоровлення дівчаток з малого, з 5 років вони починають займатися. І ми намагаємося, щоб вони як можна до 15, до 16 років займалися ще гімнастикою, як можна дольше. «Сакура Закарпаття» проводиться 17-й сезон.
Іжик Оксана.
Весняний турнір «Сакура Закарпаття» та зимовий «Срібна леді» – головні змагання її осередку. Нинішній турнір уже 17-й. У цьогорічній зустрічі «Сакури Закарпаття» взяли участь і представниці з Рівного та Хмельницького. З ключових учасниць, скажімо, Віолета Марченко має 12, а взагалі займається цим видом елегантного спорту з 4-літнього віку. А Марійці Серко наразі 16, займається 3 роки. Також на змаганнях були широко представлені і маленькі дівчатка багатьох вікових категорій. Крім регіональної федерації, серед організаторів 17-го турніру Закарпатське обласне філія Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України, Закарпатське обласне відділення НОК України. Зірками змагань, безперечно, були Віолета Марченко, Олександра Плеша. Остання викликала палкі оплески при виконанні показового виступу у вправах без предметів. Далі пройшов заключний парад із нагородження переможців, в якому взяв участь представник облпрофради Владислав Кушнірчук.
Дуже приємно, що ви з великим задоволенням прийняли в ньому участь, що показали непогану підготовку. Я думаю, що задоволення отримали не тільки батьки, але й ви самі. Тому бажаю вам тільки одного: любіть свою справу, свій любимий вид спорту. І бажаю вам одного: старайтеся в ньому, старайтеся слухати своїх тренерів, тому що без спорту сьогодні, ви бачите, нелегко нам живеться. Але любіть його, а батьки і тренери вам допоможуть. Успіху вам в навчанні, в житті і вашому любимому виді спорту. Дякую.
Також слово надається голові регіональної федерації з художньої гімнастики в Закарпатській області, майстру спорту СССР, магістру Харківської академії фізкультури і спорту Марченко Олені Валеріївні.
Дорогие участницы, уважаемые судьи, уважаемые родители и гости нашего турнира. Региональная федерация по художественной гимнастике Закарпатской области поздравляет вас с этим спортивным, замечательным весенним праздником. Нас радует солнце, нас радуют ваши улыбки и ваши выступления. Нас радует то, что родители, меценаты нас поддерживают, как могут, так и поддерживают. Мы за это им очень благодарны. И поэтому мы не будем останавливаться. Несмотря на какая бы ни была экономическая ситуация в стране, несмотря ни на что, мы будем проводить наши соревнования. «Сакуру Закарпаття» и «Серебряную леди» зимний турнир. Я вас поздравляю с началом весны. Я вас поздравляю с приближающимся праздником Пасхи. Я желаю вам здоровья, я желаю вам благополучия, успешно закончить учебный год, родителям терпения и удачи, благодати вам Божией.
Відзнаки дісталися у вигляді медалей та пакунків із подарунками юній звитяжці, починаючи з 2013 року народження. Особливої відзнаки удостоїлася наймолодша дівчинка, котра тільки прийшла в прекрасний світ художньої гімнастики, Марійка Надь. Приємною була загальна атмосфера спортивної фієсти. 17-й турнір Регіональної федерації художньої гімнастики «Сакура Закарпаття» повністю вдався.